Окупанти знову обстріляли Криворізький район. Які наслідки таких ударів?
Було обстріляно одне промислове підприємство і один об'єкт критичної енергоструктури. Поранених немає.
В результаті обстрілів по енергетичним об'єкту, яка ситуація з критичною інфраструктурою, чи у всіх районах є енергопостачання?
Енергопостачання зараз є у всіх районах. Це питання сьогодні у нас в області номер один. Ми провели нараду з громадами, зі всіма, у нас їх 86, з них 20 – це великі міста. І сьогодні мери, голови ОТГ, голови сільрад, тобто від невеличкого села до великого міста, проводять роз'яснювальну роботу, наради з бізнесом, з людьми, щоб всі розуміли, що треба економити електроенергію. Тому що якщо не буде економії, якщо ми не зможемо знизити навантаження на мережу на 10-20%, то будуть відключення. Зараз відключень в області ще не було. Але якщо взяти у порівнянні з 10 жовтня по сьогоднішній день, то кількість ракетних ударів, обстрілів критичної інфраструктури, а саме інфраструктури енергетичної, вона перевисила все, що було за останні 8 місяців війни.
Пане Микола, якщо говорити взагалі по області, по руйнуванням і по тим наслідкам обстрілів, які вони на цей час, якщо можна?
Ну, дивіться, якщо казати, позавчора у нас, коли був удар, у нас в Дніпрі було постраждало від цього удару трохи більше, ніж 30 будинків. У нас було часть районів області без світла. Це частина Синельниковського району, міста Синельникова, частина Дніпра були без світла. А зараз такої проблеми нема. Я хочу подякувати нашим енергетикам і всім, хто міцно тримає, в тому числі енергетичний фронт.
Пане Микола, наша країна входить дійсно в режим економії повної, ми це спостерігаємо по всім регіонам нашої країни. Як зміняться ваші плани у зв'язку з цим з початком опалювального сезону?
Дивіться, ну ми очікуємо, що опалювальний сезон буде розпочато на початку листопада, але зараз відповідні комісії і обласна військова адміністрація кожен день моніторить ситуацію, в тому числі з погодними умовами. Чому? Тому що ми можемо бачити таку ситуацію, що люди будуть вдома, люди будуть грітися, і починаючи з одної сторони економити газ і робити опалювальний сезон трохи пізніше, то може призвести до того, що якраз і буде навантаження на електромережі, на систему. Тому це питання розглядається і, можливо, на Дніпропетровщині опалювальний сезон почнеться трохи раніше. Але про це, я думаю, надасть інформацію вже обласна військова адміністрація.
Шановні колеги, ваше питання, прошу.
Ольга Опанасенко, Укрінформ, доброго дня. А скажіть, будь ласка, вчора ви оприлюднили цифри щодо переселенців в області. 357 тисяч людей зареєстровано офіційно. На вашу думку, яка цифра неофіційна ближча до реальності і з яких в основному областей ці вимушені переселенці? Дякую.
На мою думку, цю цифру можна сміло додати до неї 30%, навіть 40%. І ми це бачимо за інформацією, яку надає Національна поліція, яку надає в тому числі мобільний оператор. Вони бачать, яке йде навантаження на мережі сотового зв'язку. І якщо десь там березень місяць ми бачили про те, що багата кількість людей виїжджає з Дніпра, з Кривого Рогу, взагалі з області, і така кількість була, їх там десь виїхало там 1500 людей, то вже починаючи з травня ці люди почали повертатися. І сьогодні все вже вийшло на довоєнний рівень, і навіть більше. Коли ми кажемо про з яких населених пунктів або з яких областей, дивіться, якщо казати про Кривий Ріг, левова частка людей, які туди приїжджають, то це Херсонська область і на сьогоднішній день це Нікопольський район, тому що з Нікополя велика кількість людей саме виїхала до Криворізького району. Фронт і лінія бойового зіткнення, вона здвинулася туди в сторону Берислава, в ту частину. Там потрохи звільняються території, і люди також їдуть до Кривого Рогу. Якщо казати про Дніпро, Дніпровський район, Павлоградський район, то це левова частка людей, це Харківщина, це Луганська і Донецька область, в тому числі частина Запорізької області, яка якраз межує з нашою областю, там зі сторони Синельниковського району, це поруч з Донецькою областю.
Пане Миколо, ми розуміємо, що те, що ви сказали, це практично півмільйона людей зараз вимушених переселенців знаходиться у Дніпрі або на території області. Які виклики такі найпершочергові стоять зараз перед вами?
Давайте відверто, викликів декілька. Ну, ми всі розуміємо, що це буде одна з самих складних зим у за часи незалежності нашої країни. Ми це бачимо, що зараз, коли ворог не може нічого протидіяти нашим славним Збройним силам України, то він атакує цивільну критичну інфраструктуру. А другий виклик, окрім зими і атак на критичну інфраструктуру, то це те, що люди повинні мати роботу і мати кошти. Коли ми бачимо, на жаль, невелика кількість внутрішньопереміщених осіб звертається до соціальних служб за пошуком роботи. Якщо казати станом на 18-то, ми сьогодні читали якраз аналітику, доповідали, то виплати, які були зроблені роботодавцям, до яких пішли працювати ВПО, вони на сьогоднішній день склали 21 мільйон, а кількість людей, які по такому шляху знайшли роботу, вона склала 1964 людини. Тобто це дуже невелика кількість людей у порівнянні з тим обсягом людей, які фактично сьогодні приїхали і знаходяться у нас в області. І це ми розуміємо, що багата кількість людей, вона проживає за власний рахунок, у них є гроші. Зрозуміло, що частина людей знайшла роботу вже, не через соціальні служби, можливо, через інші якісь там оголошення в приватному секторі. Але якщо ми бачимо цю статистику, то вона вже невелика, і це є другим таким, на мою думку, викликом.
Пане Микола, щодо навчання у школах, чи всі школи переведено на онлайн режим у регіоні?
Дивіться, ми спочатку, коли починався навчальний процес, розглядали питання про те, щоб у всій області, наскільки це можливо, почати наживо навчання. Але ситуація з регулярними обстрілами тощо, то я можу вам сказати, що більшість наших районів там навчання в режимі Zoom. Але є деякі у нас населені пункти і декілька районів, там, де змішана форма навчання. Але це невелика кількість.
Я дякую вам, дякую, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Шановні колеги, нагадаю, з нами був Микола Лукашук, голова Дніпропетровської обласної ради. Дякую, що залишаєтесь з нами. Саме зараз ми формуємо розклад наших подій на завтра, тож слідкуйте за нашими анонсами. Слава Україні!